Це єдина вулиця селища Хутірська. Нині тут розташоване лише поле та покинуті будинки. За останні 5 років за документами тут зареєстровано 3 особи, розповідає діловод села Перервинці Людмила Пучка.
Рахується три, але проживає фактично тільки двоє. Один проживає по ту сторону желізної дороги, а друга, Ліда Івановна, проживає по цю сторону. Оце на цих містах, де зараз оце ростуть ці дерева вже однолітки, тут раніше хати стояли, але вони з годами, так як вони були ліпки в основному, то вони розвалювалися.
Біля воріт єдиного вцілілого будинку гостей зустрічає собака Байкал.
Пустиш у двір?
Добрий день.
Гості вам веду.
Це єдина мешканка цієї частини селища, 84-річна Лідія Козоріз. Каже, тут проживає 65 років, без жодного сусіда останні 5. За товаришів – кіт та собаки.
Той пірат, а це Байкал. Байкал, бідний, що старий, кажу, бідний шкандибає, як і я. Кажу, ти як і баба шкандибаєш. А на що ти оце стяг тряпку? Пірат, получиш по морді. Ну, на що ти оце стяг? А який?
А ще десяток курей та качки.
Понаїдалися, ага, курі тут ось є. І оце 40 сотих посіяли пшениці, а ще недоораний город. І картошку, і баштану, сажу латку таку, щоб хватало.
Аби всіх нагодувати, починає господарювати із 5 ранку.
Ходжу в берег, так нащупаю зеленого курям та утята перебирають тоді ввечері, як заходять.
Окрім городу, ще має і садок, розповідає Лідія Козоріз.
І смородина, і порички, і яблук все його було багато, тільки ж гниють вовсю.
Магазинів поблизу немає, тому продуктами запасається на декілька місяців, розповідає жінка.
Діти заготовляю і муку, і крупи, і макарон, що мені треба з осени, як дорога є, наймаю машину, накупила, запас зробила, баба й сидить. Напечу, <laughs> наварю і все.
До хати господиня заносить дрова та підкидає в пічку і показує, що сьогодні приготувала.
Сольничок, діти, сьогодні, а це каша гречана.
Кожна кімната прикрашена родинними фото, картинами та вишитими рушниками. Їх, каже, створює сама.
На щастя, на долю вишила розами. Ці картини вишивала, ще в старій хаті жили діти, одно за одним, пошти там через два, через 3 роки. Сижу зимою, на ногах колешу і вишиваю. Ото й Альонку, оце і олені, ото й маки.
Це нині є час на хобі, додає жінка, а раніше доводилося тяжко працювати.
Таким би, яким би не працювала, і корови доїли, і ланка, і буряків по 5 та по 6 гектарів. Оце вам, щоб наділили зараз, ви б його зробили? Ні.
Покидати рідну хату, каже Лідія Іванівна, не хоче, бо тут її батьківщина. І хоч бути на самоті звикла, та гостей чекає завжди. Сьогодні для неї свято, бо на гостини приїхала донька. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.